До нас журавлик прилетав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилетай.
Чотирирічних Кіру і Міру до Вінниці евакуювали з Дніпра. В обласному дитячому будинку вони потрохи звикають до нових людей і вчать українську, розповідає логопед Наталія Матвійчук.
Швидко навчаються, швидко адаптуються, і вони дуже гарно влились в дитячий колектив. Найбільше вони полюбляють гратися іграшками. І улюблена гра – це дочки матері. Чудово граються з колясочками, з візочками, граються з дітками і передають свою любов на іграшках.
Нині у них шестеро малюків, евакуйованих із зони бойових дій, зокрема з Луганської та Запорізької областей, і з Дніпра, розповідає директорка закладу Надія Андрієвська. У всіх є батьки.
Є мами-одиночки, є мами і тато і мама, які зловживають алкоголем, є такі, які непостійне місце життя мають, є такі, які перебувають під слідством. Дітки такі 3-4 рочки, 5-6 рочків, 2 рочки, ось такого віку діти.
Чотирирічна Даринка та трирічний Артемко з Луганщини. У Вінниці діти майже рік, але й досі звикають до життя без вибухів, каже логопед Наталія Кер.
Дівчинка була дуже боязлива, вона дратівлива була, плаксива, плакала постійно, боялася кожного шороху. І навіть на заняттях, якщо був якийсь шум, вона казала: "Бомба, я боюся". Починала плакати. А зараз дівчинка дуже хороша, грайлива, активна, вона дуже розумна, вивчає дуже швидко віршики, працює гарненько. Навіть є вже кандидати на усиновлення, тобто ми вже її готуємо у родину.
В обласному спеціалізованому будинку дитини нині перебуває 70 дітей. Наймолодший Дмитрик, йому 4 місяці, розповідає медсестра Зоя Ясінська. Він тут від народження.
Їсть, спить, грається. Коли не спить, то знаходиться чи в манежику, чи в кроваті, ну, в колясочці, чи на руках ось так, да, бо він буває хоче на ручки.
Найкраще для будь-якої дитини виховання в родині, каже директорка Центру захисту дітей Людмила Шафранська. Тому за можливості кожну намагаються влаштувати у сімейні форми виховання. Патронатні родини, під опіку, дитячі будинки сімейного типу. Нині у Вінниці 200 дітей мають статус позбавлених батьківського піклування. Всі вони в черзі на усиновлення, каже Шафранська. Для тих, хто наважується взяти відповідальність за чужу дитину, готують, проводять тренінги та навчання.
Ось після того, як людина чи сім'я прийняла таке рішення, вони повинні звернутися на консультацію до працівників служби у справах дітей. Це можна зробити навіть в Дії, або ж в телефонному режимі, або ж прийти на прийом до працівників служби у справах дітей, і вони нададуть вичерпну консультацію, в якій буде перелік документів, в якій будуть з'ясовуватись обставини, чи може ця людина стати або усиновлювачем, або опікуном-піклувальником, або ж прийомним батьком, або батьком-вихователем.
Я Мак, я граю на барабані. Чекаю маму.
Торік під опіку влаштували 40 дітей, у прийомній сім'ї – 12. Передано на усиновлення четверо. У черзі перебувають 22 родини. Більшість хоче дітей до 3 років. Брати підлітків чи родинами наважуються одиниці. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.